Проти смерті лише кілька міліграмів. Оксфорд, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Університетські лабораторії киплять роботою. Команда Говарда Флорі готується застосувати пеніцилін для лікування людини. Першим пацієнтом став Альберт Олександр. Історія його травми залишається суперечливою. Чи то рана на обличчі з'явилась внаслідок обрізання троянд, чи, як стверджують його діти, була отримана під час бомбардувань. Однак інфекція, що охопила його тіло, була невблаганною. Абсцеси поширились на очі, обличчя та легені. Коли Альберт був на межі смерті, дослідники зважилися застосувати свій революційний препарат. Дія пеніциліну вразила навіть самих учених. Лише за два дні стан констебля значно покращився. Він зміг підвестися з ліжка, їсти та навіть спілкуватись. Але запас ліків був критично малим. У відчаї дослідники спробували відфільтрувати пеніцилін із сечі Альберта, щоб використати препарат повторно. Проте цього вистачило лише на кілька днів. Інфекція повернулась, і констебель помер. Попри трагічний результат, це застосування пеніциліну довело, що він є ефективним і безпечним. Але воєнний час в Британії став серйозною перепоною. Хімічна промисловість була повністю зайнята потребами війни. Улітку тисяча дев'ятсот сорок першого року Говард Флорі разом з біохіміком Норманом Гітлі вирушили до Сполучених Штатів. Яка їхня мета? Що сталося в Америці? Розповім в наступній частині цієї надихаючої історії.